Зерно нового врожаю на полі молотить комбайнер Сергій. Разом із батьком він снаряжає техніку до роботи. Каже, пшениця налилася і готова до збирання. Неподалік на полі чутно вибухи, та попри небезпеку роботи не зупиняють.
Та вибухів, що нам їх бояться вже, все. Все одно вбирати урожай треба, це перше. Все одно ж ми сіяли його, вкладалися, працювали. В господарстві тут все хорошо. О, звісно, урожайність в цьому году не дуже, тому що потрібно удобрення і це все. А кошти, зерно не по чому виходить зараз. Викручуємося як можемо, а що робити?
Родина Шафоростів 30 років господарює на Білопільщині і має в обробітку близько 400 гектарів землі. Здорожчали добрива та засоби захисту рослин, техніка поступово виходить з ладу. Доводиться економити, тож рекордів урожайності чекати не варто, говорить агроном Володимир Шафорост.
Озима пшениця також поспіла, її треба збирати, ось уже йде збирання. День, два, три, можливо, якщо дощі не помішають, зберемо. І знову ж таки, ту ціну, яку на даний момент пропонують на ринку на озиму пшеницю, вона вкрай мала. Вона вкрай мала, вона не перекриває навіть себестоїмості, собівартості цієї продукції. Якщо так і буде, от, скажімо, до осені, до зими, то, ну, реально це будуть мінуса, які не дозволять нам знову посіятися і знову на наступний рік зібрати урожай.
Крім того, додає голова фермерського господарства Олександр Шафорост, через мобілізацію не вистачає робочих рук.
У нас сімейне господарство з братом і двоє працівників служать в ЗСУ. Зараз ми потребуємо в одному-двох працівників, тракторист-комбайнер. Зараз знову буде посівна робота, знову не буде вистачати рук для роботи в полі.
За словами директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олександра Маслака, нині на Сумщині обмолочено 10% від загальних площ.
За цими проміжними підсумками те, що врожайність вона є на рівні минулого року, і озима пшениця у нас на сьогодні становить понад 50 центнерів з гектара, ячмені понад 40 центнерів з гектара. Ми маємо те, що ріпаки те ж саме перевищують показники врожайності з 1 гектара, це понад 3 тонни.
Щодо розміновування земель сільськогосподарського призначення на Сумщині, посадовець додав.
На початку травня був затверджений обласною військовою адміністрацією план щодо першочергового розмінування сільськогосподарських угідь, і була визначена площа, яка становить 1760 гектарів.
Це ті пропозиції, які надходили від суб'єктів господарської діяльності через територіальні громади до головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Сумській області. І вже на середину червня відповідні площі були розміновані.
За словами Олександра Маслака, для зберігання збіжжя планують задіяти близько 40 елеваторів на території області.
Я думаю,
Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.